Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему зовнішність тієї людини, з якою ви пов'яжете свою долю. Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Поглянемо на дві позиції. Так, зовнішність людини, з якою ви пов'яжете, перша позиція свою долю, перша позиція. І друга позиція, та людина, з якою ви пов'яжете свою долю. Оберіть позицію, поставте на паузу і поглянемо. Перша позиція — королева Пентаклів. Тут може бути, до речі, і чоловік в жіночих енергіях. Шатенка або брюнетка, волосся чорне, темне каштанове, волосся може бути і фарбоване, очі темні, карі або зелені, від тридцяти років і більше, невеликого зросту, міцної статури, впевнено стоїть, рухається. У чоловіків великі риси обличчя, можуть бути, до речі, риси обличчя і жіночі, глибоко посаджені очі. Друга позиція. Поглянемо. Відлюдник. Темне волосся. До речі, може бути і світле волосся, якщо людина фарбована. Може бути присутня сивина, може бути навіть борідка, якщо це чоловік. Очі сірі, зріст середній або трохи нижче середнього, статура звичайна, іноді худорлява. У деяких може бути, до речі, присутня і сутулість. Виглядає як спокійна, мудра, таємнича людина. Може справляти враження втомленої та депресивної людини.